А моя хата скраю, нічого не знаю. Винахідливі українці, жителі містечка Фастів, вирішили розширити свої володіння та прихопити трохи землі. Зруйнували насип, який десятиліттями стримував воду, що текла з полів до будинків. Звісно, про свого сусіда не подумали. Тепер бруд із водою стікає до домівки однієї сім'ї, у дворі якої все плаває. Допомогти собі жінка не в змозі, а місцева влада, як завжди, влаштовує парад стрілочників. Тільки наша журналістка питає голову тамтешнього села. Той: а що там мер? Ідеш до мерії, кажуть, грошей нема, а що там сільський голова? Знову журналісти мають чинити скандал, аби потрібні люди запрацювали. Як не втопитись в своєму ж дворі? В сюжеті Мар'яни Дупнак.
Оце тако сюди заходжу, і все. І отако води по груди, і я пішла вплав.
Уже третій рік поспіль Олена Жигіна скупається у власному дворі. Що не опади, у жінки повна хата води, а в погребі вона не сходить тижнями.
Картошка мокра, гниє. Ще тільки січень місяць. Я не знаю, як я доживу до нової картошки.
Хто врятує жінку на межі виживання?
Ми всі знаємо обмеженість фінансових ресурсів місцевих бюджетів.
Відшкодує кошти за ремонт будинку.
Я вже просила, кажу, дайте мені якусь квартиру, чи дайте мені хату, ідентично, купіть мені пів будинка. От, і заберіть цю хату, заберіть цю землю, ними користуйтеся, чи як ви там це саме є. А де це вам візьме такі ресурси?
Та врешті-решт закрутить крани.
Оце калітку винесло водою, повністю знесло водою, такий напор води був. От. Отако стоїть, отако вода летить.
Ми стукатимемо у кожні двері, оббиватимемо пороги державних інстанцій, аби таки дізнатись, чому в дворах людей басейни і чому місцева влада не виконує свої обіцянки. Місто Фастів всього 70 кілометрів від столиці України, а тут все плаває і тоне.
Втопився собака. Такий напор води був, що собака втопився, клянуся вам. Тому що до нього добратися не можна було.
Як і до місця витоку води.
Це Хуторовишня, це кілометрів скільки? Кілометрів 5, мабуть, туди, да, до Хуторовишня. Оце поки вона вся ця вода спливе з Хуторовишні сюди, це представте собі, що нам робиться.
Та уявляти не треба, калюжі чи то міні-озера просто на очах.
12 числа це була субота, червня, так? Слідуща субота, 19, ще хуже. Отако я йшла, отако, знаєте, як ото проти якогось буревія. Я тако йшла, я не могла йти, тому що мене вода з ніг збивала. Такий напор води.
Такі круглорічні потопи завдали жінці шкоди на кілька десятків тисяч гривень.
Бачите, репається, тріщить.
Одне по вікно, це поставили котел спеціально, підняли котла вище, бо отако води по вікна води.
Оце калітку винесло водою, повністю знесло водою, такий напор води був. От. Отако стоїть, отако вода летить.
І змиває все. Цьогоріч пані Олена залишилась навіть без урожаю.
Що не посажу, якусь смородину чи якесь сегни, ось кущ вже цей геть перегнив повністю. Ідіть, подивіться, в мене, що в криниці робиться. Я вам навіть зараз покажу, яка вода у мене в криниці.
Подивіться, вода геть жовта, як моча. Я вчора дитину маленьку купала, я додавала воду в марганцовку, тому що, не дай Бог, думаю, хлібнятої води, що тоді на кому мені тоді жаліться, розумієте? Дитині 5 місяців.
Аби перевірити, чи справді є підстави боятися вживати воду з криниці, агенти впливу беруть її на аналіз.
Оце цей от вал був так от, все тако було засиплено, аж до тих кущів було землею.
Робили вал ще діди-прадіди тутешніх жителів. Саме він і захищав мешканців від стихії, аж доки люди не зрівняли його із землею.
Отей стовп стояв на дорозі. Щас він стоїть у них в дворі. Подивіться, скільки собі людина додала двора. Грушки. Вони були на дорозі.
На якій дорозі?
На дорозі вони були. Я тут під ними всю життя виросла під цими грушками.
Де? Що ти балакаєш?
Вони були на дорозі, зараз вони в городах стоять.
Я теж тут живу і знаю, і бачу.
Оцей двір, дивіться.
Що ти мені балакаєш?
Ви з якого году тут живете?
Груші 71-го.
Ви з якого? А я 62-го.
Ну то що ти понімаєш?
А це Ганна Будніченко, сусідка Олени Жигінас. За словами мешканців, одна з тих, хто незаконно заволодів землею, на території якої був вал.
Хай нам показують документи, на якому основанні люди собі захватили, і на якому приватизації люди собі захватили землю.
Не захватили, вона так була.
Захватили землю. От, значить, хай нам покажуть, як вона була.
Кажемо, вона.
Хай покажуть. Тетя Галя, тетя Ганя.
Та як тільки доходить до справи...
А документи у вас є на цю приватизацію?
А як же ж? Є все, є все, тільки ти. Наташа поїхала в город, да? Дочка поїхала.
Аби розібратися у земельному питанні, вирушаємо до чиновників на місцях. Та тут сам чорт ногу зломить. Адже земля, на якій був зруйнований вал, належить сільській раді Веприка. Натомість будинки та самі мешканці вулиці Чапаєва, де й відбувається лихо, приписані до міста Фастів. І тут все як за сценарієм відомого радянського фільму.
Вот граница моего района. Левый берег реки Вертопрашихи. Мост обязан ремонтировать мой сосед. То есть Лопата.
Вот граница моего района, правый берег реки Вертопрашихи. Мост обязан ремонтировать мой сосед, товарищ Борщ.
Та зняття з себе відповідальності не найгірше. У відділі Держземагентства Фастівського району немає навіть необхідних даних.
Є державний акт, але старого зразка, він не внесений в базу, ми не можемо його подивитися. Ось 226, його немає в базі, бачите? Тут пусто.
Чи законно приватизована земля пані Ганни, не говорять навіть у сільраді.
Шнурова книга є, але що ви всі будете саме, що ви побачите? Тут треба ж подивитися, я не знаю. Зараз в мене нема секретаря, я вам нічого не покажу.
Після чергових благань жінка ледь не опустила руки. Останньою надією залишилось звернення до самого мера Фастова Михайла Нетяжука. І тут отримала офіційну відмову.
Пропонуємо вам провести роботи з відкачування дощових вод із криниці власними силами або за допомогою приватних осіб за власні кошти.
Коли ж завітала до голови з агентами впливу, почула зовсім інше. Можливо, подіяв на мера і результат аналізу води.
Я б не рекомендував використовувати дану воду в споживання, тобто приготування їжі або чисто для пиття. Тут повишена окислюваність. При нормі 5 у вас перевищує 8,3.
По строкам, я думаю, ну як мені важко визначити конкретний дедлайн. Чому? Тому що зараз є ще й певні погодні там умови, як воно покаже, але хочеться зазначити, що неодмінно це питання треба спробувати розв'язати якраз до весни, до періоду танення снігів.
Чого варте слово мера Фастова, ми перевіримо за місяць. Та й загалом зацікавленими повинні бути і самі посадовці, адже проблеми з підтопленням відбуваються не лише в одному мікрорайоні. А значить, якщо не вирішити це питання негайно, то Фастів або змиє з лиця землі, або ж через власне недбальство потонуть і самі держслужбовці.
Прошу вас, пожалуйста, пожалуйста.
Допрыгались, а?